Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Вибачте за затримочку.
Доброго ранку.
Технічні були невеличкі негаразди.
Добрий ранок.
А, так, я так розумію, що ви мене чуєте, бачите. А, скажіть мені, будь ласка, чи присутній в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, присутні.
Так.
Присутній. Є, так, добре. Чи є в нас представники громадськості? Можете озвучити, можете в чат написати. <clears throat> Ну, раз тиша, поки роблю висновок, що немає представників громадськості, тому діємо наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. І о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже десята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні у нас третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Вітропарк Західний Р» стосовно планованої діяльності, нове будівництво, експлуатація та обслуговування вітрової електростанції, вітрового парку ТОВ «Вітропарк Західний Р» на території Бродівської та Підкамінської територіальних громад Золочівського району Львівської області, Почаївської та Лопушненської територіальних громад Кременецького району Тернопільської області, Радивилівської територіальної громади Дубенського району Рівненської області за межами населених пунктів. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленням карантинних обмежень на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого органу, центрального органу, як організатори громадських слухань. Ще трьох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, будь ласка, пан Володимир.
Добрий день, Володимир Кашталовський, представник інвестора ТОВ «Вітропарк Західний Р».
Дякую. Пані Мар'яна.
Доброго дня, представник об'єкту господарювання.
Дякую. Пані Ірина.
А, до- Добрий день, Ірина Молодан, а, представник суб'єкту господарювання, розробник звіту з О В Д.
Дякую. Отже, ми на десяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань, ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, а окремо я хочу нагадати, що в нас планована діяльність, яка сьогодні розглядається, може мати вплив на довкілля трьох областей, тому в нас проводяться троє громадських слухань, три громадських слухання. Перші були, перші громадські слухання були проведені вчора, а другі та треті будуть проведені сьогодні, другі вже розпочаті сьогодні о десятій, треті громадські слухання будуть проведені також сьогодні, третього жовтня, початок, жовтня, початок о дванадцятій годині. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Вітропарк Західний Р», що передбачає нове будівництво, експлуатацію та обслуговування вітрової електростанції, вітрового парку ТОВ «Вітропарк Західний Р» на території Бродівської та Підкамінської територіальних громад Золочівського району Львівської області, Почаївської та Лопушненської територіальних громад Кременецького району Тернопільської області, Радивилівської територіальної громади Дубенського району Рівненської області за межами населених пунктів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу.
Чекаю о дванадцятій на третіх громадських слуханнях. До побачення.
Дякуємо, до, до зв'язку.
Дякую.
Дякую.
Так, до побачення.
Побачення.